Привіт вам, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд на журнали Клуб Вінкс італійського видавництва. І сьогодні у нас двісті тридцять шостий випуск. Легендарний випуск за січень двадцять четвертого року, з якого повернулася старий добрий Вінкс. На обкладинці, а, давайте розпакуємо його. Чесно кажучи, я так дивлюся на це все, як воно запаковано круто. І мені не хочеться його відкривати. Що це робити? А як його подивитись? Реально дуже круто. Ну, акуратно відкрию. Так, пішли. Ну, друзі, подарунок я вже тут обмацав, передивився, він шикарний. Просто нереальний. Чесно. Так, повернулася звичайна картонка, наша улюблена, де написано, що Вінкс святкують двадцятиліття. Також нас повідомляють про те, що зовсім новий журнал, новий вигляд. Також повідомляють, що в подарунок йде щоденник, який світиться. І так воно є. Ми, звісно, почнемо з журналу. На журналі легендарна трансформація Enchantix саме третього сезону. І тут вони всі з баночками якимось, де фарби в баночках. До чого це показано, не знаю. І двадцять, двадцятка на самій обкладинці журналу Майорії перед нами, оскільки мультсеріалу Вінкс виповнилося в січні двадцять років. Отак от. На. На обкладинці всі феї Вінкс у трансформації Enchantix саме третього сезону. Ось вам ближче обкладинка. Текна, Лейла, Муза, Флора, Блум і Стелла. Ну і підпис Buon Compleanno Winx, з днем народження Вінкс. Реклама журналу Леді Баг, зміст з артом старого Enchantix, навіть арт старий. Далі йде тест. Клас. Ага, такий міні-опис опис трансформацій. Напевно, на їхню думку, основних, тому що тільки Charmix є, Enchantix, Sirenix, Butterflix і Cosmix. Ну, оскільки, якщо так взяти, то ну, Bloomix теж головна трансформація, вона була цілий сезон. Mythix – це прохідна, бо вона тільки для певного виміру використовувалась, для легендаріума. Леген... Е, як він називався той вимір? Ну так, вимір легенд. Потім Tynix так само прохідна, вона тільки для міні-світів була. Ну, Harmonix прохідна, вона тільки була для того, щоб вони знайшли камені е, і отримали Sirenix. І що ще вони тут не надрукували? Ну, таке. А, Believix, нічого собі, як це вони його не надрукували взагалі. О, в середині журналу красиві арти з музою і текною в одязі першого сезону, на секундочку. Так, далі знову якісь тут чарівна мода.
Тут уже завдання пішли. І новий комікс, який називається «Новий початок». Вінкс тут всі в одязі першого сезону, є Лейла з ними. Трансформація перша їхня, на секундочку. Чомусь у Блум велике серце таке тут вирізане на одязі, на, на топі. Не знаю, правда, чому. Так, як це? Ось. Ну і сам комікс займає шість сторінок, так? Так, точно. шість сторінок. Зате новий. Так, далі у нас саморобка від Winx, від Bloom. Тут знову завдання пішли. Знайди відмінності. До речі, це, здається, з якоїсь обкладинки вони, хіба ні? А, так, з двісті другого номера, точно. Так, такі красиві арти. Розмальовка по першому сезону Bloom, Флора, Стелла. Тільки мальовка у них трохи інша. А тут малюнки читачів і один лист. До Лейли питання якесь там. Від Карло, Карлота чи Карлоти. Все. Тут у нас реклама сайту Tridimensional, де я одного разу замовляв журнали, до речі. А саме двісті двадцять третій і двісті тридцять четвертий. Ну, як замовляв, дякуючи знайомій, яка мені з цим допомогла. Я їх і отримав. Так, подарунок ось такий блістер запакований. Підписано, що це щоденник, який світиться. І ось який він. Він дуже крутий. Це реально як книжка. Воно, ну, таке тверденька, обкладинка досить гарно. Е, на обкладинці у нас Bloom, Flora, Stella в трансформації Enchantix восьмого сезону. А позаду Муза, Текна і Лейла в тому ж Enchantix восьмого сезону. Тобто на обкладинці Enchantix третього сезону, а саме обкладинка журналу. А на самому щоденнику, який як подарунок іде до журналу, Enchantix восьмого сезону. Якось так вони це вирішили зробити. Всередині потрібно підписати, хто власник. І сторінки у нас всі з Блум та Стеллою в трансформації Enchantix восьмого сезону. Ось. А тепер як він світиться. Оці от отвори — це для світла. І щоб ви собі розуміли, тут вже все заряджено, тобто не треба батарейки купляти. Дивіться. Клас. Блін, дуже оригінально насправді, я такого не бачив.
Напишіть в коментарі, ви колись такі блокноти бачили? Я ні. Дуже круто. Дуже круто зроблено. Насправді подарунок зроблено на сплав, на славу. Я дуже сильно задоволений. І, до речі, журнал коштував всього-навсього сім євро дев'яносто центів, вісім євро. При тому, що, наприклад, попередній випуск там двісті тридцять три за сім євро з повторною подушкою, то цей з таким крутим подарунком за вісім – це небо і земля просто. Ну що, друзі, я сподіваюсь, вам було цікаво побачити огляд на ювілейний випуск журналу до двадцятиліття мультсеріалу. Якщо вам сподобалось, пальці догори, хто вперше, підписуйтесь, бо далі буде багато цікавого. Всього вам найкращого. Залишайтесь на моєму каналі.